Я оператор F P V дрона, спеціальний загін десантно-штурмових військ, позивний «Борода».
Як давно ви в армії?
Я в армію вже з двадцятого року починав срочну службу, двадцять п'ята окрема повітряна десантно-штурмова бригада, був на посаді кулеметчика і зустрів там же повномасштабне вторгнення. Я воював на Донецькому, виходить, зараз знаходжусь на Запорізькому напрямку, працюю.
В чому специфіка вашої служби?
Моя робота заключається в тому, що я бачу підарів, броньовану та легку техніку, артилерійські установки, самоходні артилерійські установки.
Ваша особиста статистика уражених цілей.
На моєму рахунку з десяток підарів, один танк знищений, один пошкоджений, а також вражено три артилерійських установки.
Розкажіть, як знищили танк.
Коли я намагався знищити танк, тяжковато було. Крила дали координати і показали, де він знаходиться, але ми там не доставали десять метрів, не горизонту було до нього. Тобто приходилось пікірувати на нього, тобто щось видумувати, щоб вразити його. Також працював РЕБ, але все ж з третього дрона вийшло добити його і гарно знищили, загорівся, все як має бути.
Розкажіть історію з бойових, яка найбільше запам'яталася.
Саме запам'ятовуюче таке було, це йшла підарська група, сім чоловік десь. І, виходить, поки суміжники відпрацьовували по іншим, один вирішив заховатися під мостиком. Я щось боковим зрением, получается, заметил, когда пролітав мимо, що щось ворушиться, силует якийсь. Спочатку не придав тому уваги, а потім вирішив перевірити, чуть ближче підлетів, і там саме він оказався. Так и сидел до конца, не обращал внимания на меня, то есть прям в него залетел было. То бишь как ступор, они уже понимают, что их судьба неизбежна, особенно в, по в поле. То бишь были такие случаи, что пидор э, просто вышел в поле вже, ну, трехсотый, встав на коліно і, і все. Були сумний випадок, це ми заїжджали, получается, на позиції, тоді працювали ще з наземної станції без ретранслятора і стояли дуже близько до Л Б З, десь кілометра два. Вийшло так, що заїжджали на позиції міняти зміну, там висів ворожий розвідувальний дрон і нас засік. А ми по путі ще бачили, в одной посадке горит пикап, в другой горит пикап, і ми чуть дальше проїхали, і по нам почала працювати мінометка. Дуже близько біля машини все розривалося, але якось повезло, що не зачепило. Доїхали до позиції, все викинули з машини, загрузили, загрузили хлопців іншу зміну, і машина поїхала. Від'їхала десь сто метрів від позиції і попала мінометка в переднє ліве колесо. Добре, що всі Отделались легким испугом, так сказать, и успели среагировать, выпрыгнуть с машины, потому что в последующем F P V-шка долетела в крышу машины. Забежали в бліндаж, перечекали, почався дощ. Хлопців відправили на евак, за ними машина приїхала. Ми ж залишились далі, бо обладнання працює все. Ми почали працювати, працювати по Донецькій трасі. Ми ще тоді були на Кураховському напрямку. Спалили тоді топливозаправщик, трал і баги спалили. І нас засікли. Начали равнять посадку тоже минометкой, артиллерией, там пару кабов прилетело, штуки три F P V-шки пыталась в антенну попасти. В, в итоге тільки пошкодили Starlink і трошки там провода поприбивало. Ми переждали, в итоге прийняли рішення відійти на чотири кілометри на запасну позицію назад. І якраз ввечері теж почався дощ, погода була сприятлива, то есть для відступлення. Ми зібрали все оборудовання і носили все назад. Принесли все, хлопці залишили, виходить, свої особисті речі на, на останній заход і пішли за ними. Ну, то вже під, під ранок. Приходять, а там прямо попадання від артилерії в бліндаж було. Але добре, що ми вчасно зреагували і відійшли назад раніше часу.
Як відбувся перехід від кулеметника до оператора F P V?
Спочатку поставили охранять пушки, потім командир каже, що є можливість зайнятися дронами. Я проходив фахове навчання на оператора розвідувальних дронів в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі. Потім я захотів спробувати щось нове, F P V-дрони поскладніше. Цьому навчився сам, там щось хлопці підказали, там ще щось, і почалася робота з F P V.
Що легше – бути кулеметником чи оператором F P V?
Та, понятне діло, F P V, але F P V розрахунок більш потенціальніша ціль для противника.
Як ви налагоджуєте роботу з новачками?
Приїжджають, получается, теж з сто дев'яносто дев'ятого навчального центру новички, які пройшли тільки підготовку на розвідувальні дрони, на ударні F P V-дрони з ВОСами. Приходиться їх виводити їх на непосередньо роботу, щоб вони потихеньку пробували теж вражати, щоб набували бойовий досвід. Ну, їм дають базу, виходить, там навчили літати, паяти і всю решту, але вже військова прошивка, Л Р С і всю решту я вже тут додатково розказую, розповідаю, показую, як це правильно заливається. Сапера можу теж навчити, показую, як споряджається правильно дрон. Мавікіст навчаю, то есть на матрас, щоб він приходив, міг тримати чітко ретрики і працювати при подавленні, коли буде спуфінг в нього буде, і щоб він міг повернути його назад непошкодженим.
Як виглядає робочий день оператора F P V?
Як тільки заїхали на позицію, в нас як складається, ми або ввечері, або зранку заїжджаємо. Встаємо, получается, очень рано, где-то в пять утра, проходим радіоперевірку, п'ємо каву, і е, чекаємо ціль на ураження. Дають нам ціль. Э, Соответственно, сапер выносит э, дрон на взлетку, споряджает, э, штурман уже вбиває координати, куди треба летіти. І пілот матра- Матрикса теж виносить матрас з ретранслятором е, на двор. Доповідаємо, що ми готові вилітати, нам дають доб- дозвіл, ми вилітаємо і відпрацьовуємо.
Яка середня тривалість польоту дрону?
В зависимости от дистанции до цели, то есть от э, там, десяти минут до получаса, там, до двадцати минут.
Скільки дронів в день витрачається?
По-різному за- е, залежить від погодних умов і від цілей. Тобто від чотирьох до двадцяти дронів в день.
Що відчували, коли вперше знищили живу силу противника?
М, Нічого, бай- байдуже якось. Типу, ні- нічого, немає такого емоційного, там, вау, клас. Ну, типу, для мене це то звичайна робота.
Який план на майбутнє?
Далі буду продовжувати службу так, як і є зараз. Тобто ж умови гарні, забезпечення теж.